Так, Тетяна, звичайно, я вам розкажу про своє особисте. Якщо б ви слідкували, ви б бачили б моє особисте. Це моя дружина.
Одна із.
Одна із. Так, у нас є свій сімейний бізнес. Розкажи про бізнес.
Да, у нас ще є сімейний бізнес, який заснований був у 2021 році, який. А що ще розказати?
Ну, в чому заключається бізнес, що ми продаємо?
У нас інтернет-магазин. Спочатку це були просто звичайні приправи, чесник, перець, паприка. Потім я почала створювати авторські приправи. У нас розширився дуже асортимент. Я сама створюю ці приправи. Потім у нас в асортименті ще є великий дуже вибір класних преміальних чаїв. І все. Ми працюємо офіційно, сплачуємо всі податки. У нас працюють люди, ми надаємо робочі місця, та й так і живемо.
Да. А я так як прийшов 22-й рік, що я зробив?
Пішов служити.
Пішов служити, повернувся через 2 роки. Зараз <laughs> у неї свій бізнес, а у мене свій бізнес.
Бо за цей час, поки тебе не було, я бізнес дуже він став ну, прибутковий відносно, але є ще, звісно, куди рости, але та й таке.
Я десь тут даже відмічу магазин, можете перейти і подивитися. І там наклівати різних коментарів.
Це моє, це моє, це не твоє.
О, що робити, куди біжать?